Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» четвертого січня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо з трагічних звісток з фронту. Волинь плаче. На війні загинув ще один захисник – Мельничук Андрій Сергійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Герой був жителем Мар'янівки. Про це повідомили на сторінці Мар'янівської громади. Воїн Андрій Мельничук був мобілізований на військову службу двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Захисник загинув у районі населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області другого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Про деталі зустрічі та поховання загиблого героя буде повідомлено додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого захисника. З російського полону третього січня звільнили чотирьох волинян. Про це повідомив голова Волинської О В А Юрій Погуляйко. Так, додому повернувся Дмитро Осовий із села Смолиїв Луцького району. Захисник був учасником АТО, а з перших днів пішов на війну. Потрапив у полон на Луганщині. Також із пекла повернули Іллю Музику, прикордонника-кінолога з Нововолинська. Герой потрапив у полон дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року із заводу Ілліча, місто Маріуполь. Також звільнили двох волинян, які вважалися безвісти зниклими – Сергія Зінчука та Руслана Фелещука. Вони обоє зникли у Запорізькій області. Загалом цього разу з полону повернулося двісті тридцять наших людей. двадцятидворічний волинянин налагодив схему незаконного переправляння ухилянтів через держкордон України. Однак такий бізнес викрили правоохоронці. Як повідомили у поліції, за налагодженою схемою зловмисник вносив ухилянтів у систему «Шлях» в якості водіїв, що дозволяло їм безперешкодно виїжджати за межі України. Винагорода за такі дії становила три з половиною тисячі доларів. Слідчі оголосили йому про підозру. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. У Луцькому районі біля села Брище сталося Д Т П. Зіткнулись два легкових автомобіля. Від удару одну із автівок відкинуло аж на узбіччя. Як повідомили рятувальники, водія одного із транспортних засобів працівники Де Ес Ен Ес деблокували за допомогою спеціального обладнання та передали медикам для госпіталізації.
Через негоду частина жителів Волині залишилася без світла. Як повідомили у Волиньобленерго, знеструмлено одинадцять ліній повністю та шість частково. Станом на чотирнадцяту нуль нуль четвертого січня без електропостачання залишилося п'ятдесят шість населених пунктів повністю та двадцять дев'ять частково. дванадцять аварійних бригад Волиньобленерго ліквідовують наслідки негоди. Задіяно чотирнадцять одиниць техніки. Наголошують, що енергетики докладають максимум зусиль, щоб якнайшвидше ліквідувати наслідки налипання мокрого снігу на лініях електропередач та падіння дерев. Далі в ефірі загальноукраїнські новини. Росіяни зранку четвертого січня здійснили ракетну атаку на Кропивницький. Унаслідок атаки пошкоджено будівлі кількох підприємств, які належать місцевим енергетикам. Вісім робітників із травмами різного ступеня тяжкості доставлені у лікарні. В усіх осколкові поранення. Також відомо, що одна людина, автослюсар, загинула. Також зранку нелюди обстріляли і місто Нікополь Дніпропетровської області, внаслідок чого дістали поранення двоє чоловіків. Обидва мають поранення ніг. Відомо, що один з них важкий. Окрім того, російсько-окупаційні війська вранці здійснили атаку на село Станіслав Херсонської області. Ворожим вогнем пошкоджено приватні будинки і автомобілі. Також у населеному пункті зникло світло. Травм, несумісних із життям, зазнав шістдесятиоднорічний місцевий житель. Також є поранені. Жінка сорока восьми років потрапила під обстріл в автівці. У неї діагностували контузію, потерпілій надавали медичну допомогу. Також постраждав чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Він відмовився від шпиталізації. Також окупаційні війська вдарили по Новотягинці на Херсонщині. Поранення отримала п'ятдесятидворічна жінка. Її доставили до лікарні. Польські фермери відновили блокування пункту пропуску Медика-Шегині. Протест триватиме до третього лютого. Про це повідомила Держприкордонслужба та Радіо Свобода. Протестувальники пропускатимуть по три вантажівки на годину. Легкові авто і автобуси рухаються у звичному режимі. Відомо, що на цьому напрямку зараз на в'їзд до України на території Польщі очікують близько вісім сотень вантажівок. Фермери кажуть, що протест триватиме, допоки польський уряд не виконає їхні вимоги. Вони, зокрема, вимагають дотацій на закупівлю кукурудзи і залишити сільськогосподарський податок без змін. Суд визнав винним жителя Черкас у несанкціонованому поширенні інформації про розташування та рух Збройних сил України. Йому призначено покарання дев'ять років позбавлення волі. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Прокурори у суді довели, що чоловік за грошову винагороду діяв на користь держави-агресора, наносячи шкоду обороноздатності України. З травня дві тисячі двадцять третього року засуджений надавав розвідувальну інформацію представнику російських спецслужб.
За допомогою одного з месенджерів він передавав дані про місця розташування військових частин, особового складу та техніки З С У, а також систем протиповітряної оборони на території Черкащини. До кожного повідомлення він додавав скриншот карт у програмі Google Maps з точними координатами. За декілька місяців чоловік отримав від ворога за виконану роботу двадцять сім тисяч шістсот гривень. За ці гроші він зрадив державу. Така от ціна за наведення ракет по рідному місту. Тепер за це доведеться відповісти сповна. У Національній поліції наразі є дев'ять тисяч справ щодо ухиляння від мобілізації. Про це заявив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко в ефірі телемарафону новин. Далі цитата. Початково протокол про адміністративне правопорушення складає працівник Т Ц К, а вже потім, якщо цей ухилянт починає змінювати місце проживання, злісно ухиляється від мобілізації, від служби, тоді Т Ц К повідомляє про це органи Національної поліції. Нацполіція у рамках кримінального провадження вже розслідує такі факти. У Нацполіції на сьогоднішній день близько дев'яти тисяч кримінальних проваджень, дві тисячі шістсот матеріалів уже направлено до суду, сказав Клименко. На Росії згорів тактичний бомбардувальник Су тридцять чотири. Про це інформує Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Відомо, що приємна несподіванка трапилася у ніч на четверте січня на російському аеродромі «Шагол», що у місті Челябінськ. У ГУР кажуть, що бойовий літак належав до складу авіаційного полку двадцять першої змішаної авіадивізії П К С Збройних сил Р Ф. Причини займання літака уточнюються. Іронічно пишуть у повідомленні ГУР, а разом з тим прикріплюють відео моменту підпалу російського літака. Подивіться, це красиво. Нещодавно сформований аргентинський уряд закликав Велику Британію повернути Фолклендські острови. Про це йдеться у заяві Аргентинського міністерства закордонних справ. Дипломати зазначили, що Генасамблея О О Н визнала острови спірною територією і закликала уряди Аргентини і Великої Британії до перемовин. Також зазначають, що президент Аргентини Хав'єр Мілей під час передвиборчої кампанії заявляв про намір повернути острови. У польському Гданську сорокарічного українця звинувачують у пошкодженні битою одинадцяти автомобілів «Тойота» та «Опель», припаркованих на одній із автостоянок. Він сам стверджував, що так стежив за порядком. Про це повідомили у поліції Гданська. У припаркованих автомобілях чоловік розбивав вікна, а також дзеркала та задні ліхтарі. Для цього він використовував бейсбольну биту. Коли поліціянти прибули на виклик, вони побачили, як зловмисник лежав на пасажирському сидінні однієї з автівок. Під час спілкування з правоохоронцями він пояснив свою поведінку тим, що стежив за порядком на прибудинковій території та вирішив узяти ситуацію у свої руки.
Чоловіка перевірили на алкотестері, який показав, що він був п'яний. Загальні збитки внаслідок злочинних дій українця оцінили у майже сто сорок тисяч злотих. Тепер йому світить покарання у виді позбавлення волі до п'яти років.